Вітаю вас, тельці, і це таро-прогноз на наступний тиждень на події саме для вас. Дивимось, на що варто звернути увагу і як буде складатися тиждень. І так, в нас тройка жезлів. Тройка, коли ви починаєте якісь свої справи, свої мрії, взагалі обдумувати цілі і планувати, аналізувати, але це вже стратегічно ви обдумуєте. Ви вже пошукали інформацію, знайшли її. Це прям аналітичний такий період, коли ви повністю сідаєте і розглядаєте, куди варто вкладати гроші, або як треба розвивати. Тобто ви вже знаєте і ви готові вже. Це ще карта у нас першого невеликого результату. Ще карта очікування, якого і очікування результату. Або буде маленький результат по вашій роботі, по справі, або ж все ж таки карта, коли треба буде зачекати. Наступна карта, дивимось. І тут у нас король кубків. Це може бути чоловік водних стихій зодіаку, це у нас рак, скорпіон або ж риби. Це людина повністю сконцентрована на своїх емоціях, на своїх відчуттях. Вона все пропускає через себе. Це чудові, як чоловіки, то це і романтичні емоції. Можете зустріти, якщо ви жінка, таку людину, зустріти, комунікувати, можливо, на побачення запросить. Якщо ви чоловік, то, можливо, ви будете проявляти саме такі характеристики, будете більш відчувати. Тобто все пропускати через себе на емоційному фоні. Так, чудово. Наступна карта для тельців. І тут тройка у нас кубків. Вас можуть запросити на якесь свято, на якусь вечірку, на якесь взагалі на виставку можете сходити, на якусь подію, де буде більше, ніж або три, або більше людей, ніж три. Це якась може бути і свято там в родині, або з друзями зустрінетесь, хтось вас запросить в ресторан посидіти. Тобто приємне проводження часу саме в кругу своїх оточуючих, близьких, подруг, друзів, де ви можете і випивати, і святкувати щось. Тобто чудова така карта святкування, емоційно наповнені, радісні, веселі. Чудовий, чудовий тиждень, кінець буде у вас.